Hyundai не буде продавати дешеві електромобілі, щоб конкурувати з китайськими брендами. Електрична революція в Австралії: Hyundai вибирає шлях престижу, а не цінової війни. Австралійський автомобільний ринок переживає бум електрифікації, і в цій гонці за споживача розгортається справжня битва. Китайські автовиробники, такі як BYD, GWM, Chery і MG, агресивно захоплюють частку ринку, пропонуючи електромобілі за цінами, які, м'яко кажучи, привабливі. У цій ситуації, коли ціна стає ключовим фактором, логічно було б очікувати, що і Hyundai, один з провідних світових виробників, кинеться в цінову війну. Однак корейський гігант вибрав інший шлях-стратегію, орієнтовану на преміум-сегмент і технологічне лідерство. І, як мені здається, це рішення може виявитися більш мудрим в довгостроковій перспективі. Чому цінова війна – це пастка? Занурюючись у світ електромобілів, я як експерт в області автомобільної індустрії спостерігаю, що демпінг цін – це небезпечна гра. Так, вона може привернути увагу споживачів в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі вона веде до виснаження прибутку, зниження якості і, в кінцевому підсумку, до краху всієї галузі. Уявіть собі ситуацію: кілька виробників, які відчайдушно борються за частку ринку, починають знижувати ціни, щоб обігнати один одного. В результаті маржа прибутку падає до критичного рівня, виробники змушені економити на матеріалах і технологіях, що призводить до зниження якості автомобілів. Споживачі, залучені низькими цінами, в кінцевому підсумку розчаровуються в якості продукції, і довіра до бренду падає. Крім того, цінова війна може спровокувати недобросовісну конкуренцію, коли виробники використовують нелегальні методи, такі як субсидії та податкові пільги, щоб знизити ціни. Це призводить до спотворення ринкової кон'юнктури і створює нерівні умови для інших гравців. Стратегія Hyundai – престиж та інновації. Замість того, щоб вступати в цю небезпечну гру, Hyundai робить ставку на преміум-сегмент і технологічне лідерство. Запуск Ioniq 9 – яскраве тому підтвердження. Це автомобіль, який не просто пропонує електротягу, але й поєднує в собі розкіш, передові технології і бездоганний дизайн. За словами керівника Hyundai Australia Дона Романо, компанія не бачить сенсу в зниженні цін, щоб конкурувати з китайськими брендами. Він справедливо зазначає, що в кінцевому підсумку всі виробники використовують одні і ті ж матеріали та обладнання, і неможливо підтримувати низьку ціну нескінченно. Я повністю згоден з цією точкою зору. Споживачі, які шукають електромобіль преміум класу, не будуть орієнтуватися виключно на ціну.
Вони будуть шукати автомобіль, який пропонує не тільки електротягу, але й високий рівень комфорту, безпеки, передові технології і престижний імідж бренду. Майбутнє австралійського ринку електромобілів. Прогнози Cox Automotive Australia говорять про те, що частка китайського імпорту на австралійському автомобільному ринку в цьому році складе 20%, що на 3% більше, ніж у минулому році. Це означає, що китайські бренди продовжуватимуть нарощувати свою частку ринку, пропонуючи доступні електромобілі. Однак, я впевнений, що в довгостроковій перспективі ринок електромобілів буде сегментований. Буде ринок доступних електромобілів, на якому будуть домінувати китайські бренди. І буде ринок преміум електромобілів, де домінуватимуть такі бренди, як Hyundai, Tesla, BMW та Mercedes-Benz. Мій досвід і спостереження. Я особисто спостерігаю, як змінюються переваги австралійських споживачів. Все більше людей цікавляться електромобілями преміум-класу, які пропонують не тільки екологічність, але й високий рівень комфорту, безпеки і технологічності. Наприклад, нещодавно я тестував Ioniq 5 і був вражений його динамікою, комфортом і передовими технологіями. Цей автомобіль не просто пропонує електротягу, а й створює абсолютно новий досвід водіння. Я також вважаю, що Hyundai робить ставку на правильну стратегію. Компанія не намагається догодити всім, а орієнтується на споживачів, які готові платити за якість, інновації та престиж. Поради та рекомендації. Не женіться за найнижчою ціною. При виборі електромобіля важливо враховувати не тільки ціну, але й якість, надійність, безпеку і технологічність. Зверніть увагу на гарантію та сервісне обслуговування. Переконайтеся, що виробник має широку мережу сервісних центрів і що ви можете отримати якісне обслуговування, якщо це необхідно. Проведіть тест-драйв. Перш ніж купувати електромобіль, обов'язково проведіть тест-драйв, щоб переконатися, що він вам підходить. Враховуйте свої потреби. Виберіть електромобіль, який відповідає вашим потребам і способу життя. Укладення. Вибір Hyundai не вступати в цінову війну з китайськими брендами, а зосередитися на преміум-сегменті і технологічному лідерстві є стратегічно вірним. Корейський виробник робить ставку на споживачів, які готові платити за якість, інновації та престиж. І я впевнений, що в довгостроковій перспективі ця стратегія виявиться більш успішною, ніж спроби догодити всім, пропонуючи найнижчі ціни. Австралійський ринок електромобілів буде сегментований, і Hyundai займе гідне місце в преміум-сегменті, пропонуючи австралійським споживачам електромобілі, які поєднують в собі екологічність, комфорт, безпеку і передові технології.
Майбутнє за інноваціями, а не за демпінгом.